Добрий день. Прийшов час нової лабораторної роботи. Це в нас вже <laughs> восьма лабораторна робота, і ми її знову виконуємо в віртуальній лабораторії Phet. Ви отримаєте, як завжди, інструкцію до виконання лабораторної роботи, і там буде посилання, за яким можна перейти. У нас відкриється віртуальна лабораторна робота. А може і не відкриється. Та не відкриється. Це от на мене інтернет не так, щоб гарний. Ви побачите, ось лабораторія називається балансування. Ну, нас цікавить саме лабораторія рівноваги. Натискаєте і переходите ось в саму лабораторію. Що тут у нас є? Ну, по-перше, у нас є тут три вкладки, яка нам дає можливість бачити якісь фізичні величини. Це перша. Друга – це позиція, яка показує маркери, показує лінійку, наприклад, щоб знати, одразу визначити плечі сил, якраз ця лінійка нам знадобиться. І у нас є набір тіл. Ось у нас є тут невідомі об'єкти, у нас є люди і у нас є цегла, з якої ми і почнемо. Дивіться, тут у нас в початковому стані наш важіль не врівноважений, він опирається на ось такі підпорки. Тобто, якщо я, наприклад, поставлю ось тут і ось тут, то поки я не приберу підпорки, важіль у нас, ну, скажімо так, він не в робочому стані. То наша з вами мета лабораторної роботи, використовуючи різні тіла, наприклад, якось тут зробити так, щоб у нас, хай ось тут буде, врівноважувався важіль. Для цього що ми робимо? Ми виставляємо тіла, як ми там вважаємо за потрібне, потім прибираємо підпорки і дивимося, о, врівноважилось, чудово. Тепер ми можемо записати маси цих тіл, плечі цих тіл і виконати лабораторну роботу. Можна, звичайно, робити, наприклад, ось так. Поставили, опустили, а потім потихенечку пробуйте врівноважити. Тобто це ваша справа, як хочете, так і робите. То ось, дивіться, я теж ось таким способом, мені теж вдалося досягти рівноваги цього важеля. Це у нас буде перша частина лабораторної роботи, де нам треба використовувати цеглу, людей, <laughs> врівноважувати, наприклад, людей. Як це виглядає, коли ми врівноважуємо людей? Давайте ми цеглу на місце приберемо. Ну, до речі, дивіться, ось бачите, ось біленький цей бігунок, біленька цяточка показує, де у нас буде знаходитись наша людина, тобто де центр, тобто де точка прикладення сили. Бачите, тобто не ноги, а ось тут, ось де ми її ставимо, вона, звичайно, сідає, але точка прикладення сили на відстані 1 метр від точки обертання нашого важеля. Ну, я плюс-мінус знаю, що мені треба зробити, а може й не знаю. Та ні, мабуть, знаю. Ось так зробити. Ні, не знаю, виявляється. Давайте подивимося. 20 кг. А, я, мабуть, не врівноважу. Тобто мені навпаки треба робити. Тобто, мабуть, я її ближче посаджу, щоб мені вдалося врівноважити. О, дивіться, мені вдалося таки врівноважити людину. Чому я так легко це зробила? Тому що я знаю правило рівноваги важеля, яке звучить так. У скільки разів маса одного тіла більше за масу іншого, у стільки разів відповідне плече повинно бути менше за друге плече. Тобто я можу це врівноважити. Дивіться, в нас тут є ще таємничі тіла, невідомі об'єкти, масу яких нам треба буде визначити. Ну, знову ж таки, можемо спробувати. Б. Ні. Ні. Куди нам треба рухати? Хто у нас переважає? Угу. Тобто ось, наприклад, сюди. О, майже, майже, майже ми наблизились. Дивіться, можливо буде таке, що вам, пересуваючи важки, вам не вдасться врівноважити це тіло. Пересунули його на якийсь інший. О, дивіться, вдалося. Тобто не обов'язково рухати тільки одне тіло, можна рухати інше. Ну і, звичайно, можна розрахувати, яка ж маса цього тіла за правилом рівноваги важеля. І на що ще звертаю вашу увагу, це нам знадобиться, мабуть, ось сюди ми перейдемо. Дивіться, якщо я, наприклад, хочу... Давайте ми це все. А, до речі, кнопка «Очистити», лінійку вімкнули, тобто тут у нас все працює. От, наприклад, я хочу 5 кг, ось тут у мене, наприклад, там 10 кг, і я хочу, звичайно, я розумію, що мені це не вдасться, я хочу врівноважити ці 10 кг, поклавши ось сюди ще 5 кг. Так от, не вдасться, бачите? Тобто вам доведеться якимось чином врівноважувати, ну, ось десь, мабуть, так? Врівноважувати 10 кг, це таки однією цеглиною 5 кг. Або, якщо вже ви хочете, то вам доведеться 10 кг, то вам доведеться брати додатковий цей набір цегли. Ну, в принципі, все. Як завжди, буде творче завдання. В творчому завданні вам треба буде врівноважити. Цікаво, чи мені вдасться. Ну, наприклад, ось 3 тіла <clears throat> по 10 кг. Ну, не знаю, давайте не по 10, давайте якісь різні візьмемо. 5, наприклад, там 15. Ну, в общем, у вас буде чим зайнятися.
Врівноважуючи всю цю систему. О, вдалося навіть з першого разу. Так, ну, на цьому, мені здається, все. Бажаю вам попрацювати. А, до речі, забула, є ще ж гра. От, наприклад, ми з вами розібралися з першим рівнем. Ось, перший рівень ми з вами зробили на уроці. Другий рівень, ну, другий рівень тут, мабуть, теж не так вже і складно. Ну, давайте ось так спробуємо. Ну, тобто нам вдалося. Звук тут, звичайно, такий, <clears throat> можна його навіть вимкнути. Так, це нам вдалося. Ага, до речі, дивіться, якщо ви на наступний раз зайдете, не факт, що вам це вдасться. Що буде таке саме завдання. Отже, на цьому все. Бажаю гарно попрацювати.